Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми спілкуємось з Анатолієм Стовбуном, військовослужбовцем Збройних сил України, інструктором, який брав участь у міжнародних миротворчих місіях України. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про ваші миротворчі місії, в яких ви брали участь. Яка була перша?
Ну, вона була перша, вона ж стала і останньою. Це в дев'яносто п'ятому році в складі шістдесятого окремого спеціального батальйону миротворчих сил міжнародних. Я приймав участь, як, ну, так само, як сапер. Це на території бившої Югославії, анклав Країнська Сербія. Ну, там всі миротворчі місії з інших країн так само стояли на лінії розмежування між воюючими сторонами. Ми виконували свої функції, там, мало ли що. Ми проводка конвоїв, там, розмінування доріг, ну, в принципі, от таке забезпечення.
Ви казали, що ви саперські функції виконували як сапер.
Ну, сапер, це якщо йде колона, попереду йдуть сапери, перевіряють, чи там не заміновано. Тому що мінували там на лініях зіткнень багато, і не кругом можна було там спокійно лазити. По-моєму, по сю пору там ще не все зачищено.
Нам казали, що ви поранення отримали внаслідок цього
Так, ну, тому що при відході програюча сторона почала мінувати за собою практично все, що тільки могла. І тоді вони замінували систему водопостачання на, ну, як центр Воєводин, це як райцентр, таке містечко Гліна. Загалом літом спека була теж під сорок і нестача води, ну, таки відчутно. Тоді ми взяли на себе функцію розмінувати, зачистити, щоб дати воду на це містечко, і там ближайші ферми, там ще от таке от. Якраз там і сталася пригода. Тобто напоролись на мінову пастку, були постраждалі, напарник загинув, ще постраждав провідник, який нас вів по цій лінії. Ну, а потім госпіталь, лікування. Ну, якось так. Потім потрапив додому. <laughs>
і продовжили свою службу, так? Ще?
Ні, тоді по пораненню мене звільнили з служби, тому що там назначили інвалідність, потім сказали, що здоров, виколупили останні осколки ще там через деякий час. Ну, я просто приймав по програмі гуманітарного розмінування, ми по полігонам нашої країни знищували, не зірвавшися, бо старі, застарілі боєприпаси, які знімалися з, ну, з захоронки. Коротше. Виходили сроки зберігання, вони вважалися вже небезпечними для використання, а це таким ми займалися. Плюс одна група з наших проводила зачистку Кримського заповідника від залишків ще тієї війни.
Ось ви коли говорили про цей е, ваш бойовий досвід, ви казали, що програюча сторона, коли відходила, мінувала все повністю. Це дуже схоже на тактику росіян, яку вони застосовували теж.
Так що ні, це, це стосується всіх ведень війни. Тобто при обороні мінуються, щоб забезпечити прориви. Так само мінуємо і ми, як і, і коли ми стоїмо в обороні. Просто що, ну, якось їм, мабуть, дали змогу більше це зробити при облаштуванні їхніх оборонних позицій.
А от ось коли росіяни там на Київщині мінували навіть трупи, мінували там повністю все в будинках, це ну, як ви можете цю тактику?
Ну, це дитячі іграшки, можливості, хто в цьому Петре зробити, деякі навіть в конфетну коробку можна запхнути. Це, вважається, саморобні вибухові пристрої, ну, можна навіть в цю, як їх, електронні сигарети, туди теж можна щось напхати. Тобто, в будь-якому випадку, хто в цьому Петре, зробити щось таке вибухове в будь-якому корпусі, в будь-якій формі це можливо. І да, такий ворог використовується, навіть підкладаючи під своїх жмурів. Ну, побистрий це граната. Коли щось облаштовується зарані, тоді там пастки набагато небезпечніші.
Наразі ви діючий військовослужбовець Збройних сил України, хоча вам уже шістдесят два роки, якщо я не помиляюсь.
Ну, не шістдесят два, тільки шістдесят один, там з чимось.
шістдесят один. Чому ви вирішили продовжити службу, а не піти на заслужену пенсію?
Ну, як вам сказати, бачачи, дуже мало, хоча є вже досвідчених, але саперів дуже не вистачає. Досвідчених або добре навчених тим паче. Ну, тому остався, плюс піхоті теж треба знати, на що звертати увагу, щоб не вляпатися на мінне поле, навіть при попаданні туди, як правильно вийти, як себе вести, що можна руками чіпати, що не можна. Ну, в общем, таке загалом навчаємо всіх, щоб менше наражались при якихось мінних пастках.
Ще раз озвучу, що ви інструктор в навчальному центрі, зокрема по саперній справі.
Так. І в тому числі,
Ще чому навчаєте новобранців?
ну як, пересування, похідному, ну, все як базова підготовка загальновійськова. Тобто приходять порою люди, які взагалі не служили в армії, не тримали зброю. Тобто так же само навичкам поводження зі зброєю те саме виходить. Тобто тими самими гранатами, або як правильно себе вести в будь-яких випадках, коли це, наприклад, трапиться там, доставка, ну, піші марші, ну, все як навчальна підготовка. Типу, раніше називалось курс молодого бійця, зараз це Б З В П.
Наскільки мені відомо, існує проблема мінування переднього краю, оскільки там заборонено приховане переміщення через високу активність безпілотних літальних засобів. Які є альтернативні методи заміновування?
Дистанційне. Це так само дрони, наземні дрони. Ну, по мірі можливості ми використовуємо, але повітряні дрони — це залежить вже від його грузоподйомності, скажімо так. Наземні дрони, дрони краще. Ну, ось ці самоходні машиночки, там всякі різні.
Це вже з початку повномасштабного вторгнення почалась ось така...
Ні, активніше почало застосовуватися це останній рік. Тобто і у них дрони пішли вже заводські промисловості, у нас більш-менш, ну, більше волонтерка, як завжди. Ну як?
Тобто волонтери забезпечують ось цими дронами, так?
Загалом волонтери, тобто тільки, ну, не знаю, я щось не дуже чув, щоб від держави щось таке в промислових масштабах поступало. То, що вони там ставлять собі на баланс, це не значить, що це дало Міністерство оборони.
А як взагалі ви опановували це? Це ж теж було в новинку для вас?
Ну як, ми користувались, ну, ми загалом м- спілкуємося між собою, тому що є багато новинок, які порой, ну, тестуємо. Те, що проходить тестування, ми використовуємо. Дистанційно, є варіанти, але ми стараємося, коли там ставимо це в одну сторону, щоб вони не, не зрозуміли, чого це ляпнуло.
Тобто дистанційно це, я правильно розумію, дрон наземний, який їде до певного...
Навіть без дронів. Але це ми порой використовуємо погану погоду. Дощ, мряка, туман, коли ні ночник, не літає дрон, не прибиває теплак. Ну, правда, вилазиш звідти як чорт, <laughs> що щоб свої знали, що там лазимо, бо можуть ляпнути теж, блін, не знаючи. Ну, от так, домовляємося на позиціях, виходимо, ставимо, ну і потім вертаємося.
Ви також, зокрема, приймаєте в цьому участь, ви так кажете, ви теж доводилося.
Да, приймав десь до зими двадцять третього. Да. Бо там попав під обстріл, поняв, що швидко бігати я вже не згоден. Але ну, я ж не можу порватися, там, наприклад, ми взвод батальйона, бути на всіх позиціях. Ну, але те, що до нас в взвод прибули хлопці, ну, поділившись з ними досвідом, навчивши їх, от вони вже нормально виконували. Ну, більш молоді вже так пересуватися я не міг, тому більше остався на навчанні. Тобто Ділився досвідом, теж тестували різні всякі штучки по нашій справі. Коли вона була дієва, використовували там.
Скільки взагалі часу йде, щоб навчити ось військовослужбовця саме поводження з дронами?
<clears throat> Ну, з дронами, хто <laughs> хорошо грається на комп'ютерах, <laughs> ці цяцьки, у них все набагато легше виходить. А так, ну, у когось є хист, у когось нема. Ну, це взагалі як всі інші люди в будь-якій справі. Якщо людина хоче цим займатися і інтересується цим, да, у нього нормально йде, він навчається, він пробує, набиває навик, тому що без повтора навичка не спрацьовує так, як треба, можна там десь заплужакати. І многократне повторення, само собою, вже потім робиться на автоматі швидко. Це якраз цей час, що там вийшли, виставили і смоталися туди.
Це найголовніше, напевно, так?
Ну як? Тому що якщо там без навички, на, як казали раніше, на кошках не потренувався, <laughs> там можна вляпатися.
Швидко.
А помилка в цьому на постановках може призвести до своєї загибелі. Або каліцтво там. Різниця тільки в тому, який ти боєзапас ставиш.
Взагалі саперська справа така.
Великий, да, порве на шматки.
Саперська справа дуже небезпечна. Це, напевно,
Все небезпечно.
тобто немає такої градації, що ось, ось саперська це там найбільш небезпечно, тому що напряму з вибухівкою працюєш.
Ні, ну ми порой от ходимо, наші хлопці можуть ходити з розвідкою, якщо у них нема своїх. Ну ми старались у підрозділах навчати ще позаштатних, тому що нас дійсно було мало. На все не хватало. Коли пара на роту виходить, а у роти там розкинута позиція по ВОПах, не, не встигали порой просто щось зробити. І якщо працює два при постановці там якоїсь великої кількості, без допомоги піхоти це просто торба.
І наостанок, можливо, якісь поради ви могли б дати молодим людям, які цікавляться саперною справою.
Навчатися, шукати, де це навчають. Ну як? На Україні у нас по військовій справі навч... за цим займається Кам'янець-Подольський центр розмінування, і там вище інженерне училище. От на цій базі, да, там досить таки класна підготовка, ну і плюс у них ще є право міжнародного сертифікату. Тобто можна навіть своїм фахом зробити навіть після служби.
Тобто це можна буде не тільки в Україні, а й в подальшому там за кордоном навіть працювати.
Так, але тут я думаю, що за кордон ще ближайших, навіть по закінченню війни, тут роботи дуже багато. Тобто врахується, що Один рік війни – це десь примерно коло чотирьох років суцільного розмінування. А там цього барахла, не взорвавшися, і мінних полів досить багато. Ми то, що можемо зробити таким складом, це максимум дорогу, тропу або облаштування позицій. Все, на, на більше нас не вистачає.
А чому виходить так, що замінувати це простіше, це швидше виходить, чим розмінувати? <laughs>
Ні, залежить від кількості того, що ставиться. Там є там свої нюанси. Але я вважаю, що людина, яка не вміє мінувати, не знає цих принципів, на розмінування вона не дуже ефективна. Тому що сапер дивиться, де б я поставив міни. Потім так само на ворожій території дивиться, де б я поставив міни, де це вигідніше, а не просто так наліпити їх, де попало. І тому він там більш уважніший. Вони ж так само думають. Ну, ми, звісно, придумаємо протидії, там, обманками, є такі варіанти. Коротше, є варіанти.
Це дуже тонка справа, так?
Ні, ну нащо їх розказувати, щоб вони там лишнє чули, коли їх там надурили і направили туди, куди нам треба.
Напевно, ще прорахувати. Дякую вам за цю розмову, пане Анатолій.
Нема за що.
А я нагадаю, що ми спілкувалися з Анатолієм Стовбуном, військовослужбовцем Збройних сил України, інструктором, який брав участь в миротворчих місіях України.